Майдан.
Доброго вечора, шановні. Я дружина воїна Небесної Сотні Швеця Віктора Миколайовича. Я є ініційований представник родин загиблих, родин Небесної Сотні. Мене ініціювали для того, аби я висловлювала побажання і вимоги родин всіх загиблих на Майдані. Скажіть, будь, я ходжу по Майдану і закликаю хлопців, дівчат, які тут живуть, щоб вони не йшли з Майдану, щоб вони відстояли те, за що загинули наші рідні. Я і всі ми, родичі загиблих, вимагаємо, щоб ті, хто прийшов зараз до влади, прийшли на Майдан. Чи вони бояться? Їм тут робити нічого. Хто не боїться, той ходить і дивиться нам всім у вічі. А вони ховаються, їм стидно може, що вони дуже високо злетіли. То хай не забувають, хто високо злітає, той низько може впасти. Ми недавно потрапили на прийом до Віталія Яреми. Ми написали вимоги, але це було дуже так швидко і, ну, швидко ми не встигли ще згуртуватися добре. Нам виконують тільки ті вимоги соціальні, які можна на сьогодні ще виправити. Але головна вимога – не ведеться слідство. Ми надаємо самі докази, а нам кажуть, що немає часу. Ми самі фотокартки надсилаємо, ми самі місця поранень надсилаємо, немає часу. Мого чоловіка несли від Майдану аж до Михайлівської площі. Не на ношах, а на піддонах десять хлопців несло, ледве несли. Жодної швидкої не було. Хто мені відповість, де були ті швидкі? Хто їх затримав і де вони були? По всьому місту його везли, його везли в швидку на лівий берег, а завезли в міліцію. Півтори години, де його возили? Ой, я, я все не
Игорь Луценко, как вы считаете?
Ніхто із посадовців не звернувся до рідних. Той самий Кличко і всі інші посадовці. Ніхто не вийшов на Майдан і низько не вклонився нам. Не запросили до себе в кабінети, не пробачились, не висловили нам співчуття. Тільки Львів і Львівська область запрошує до себе сімей загиблих і шанує тих, хто залишився. Де ці шановні люди? Київрада, Київська адміністрація, Київської області. Хто мені відповість?